З миром Божим, нехай Бог оберігає там, де ви є. І сьогодні у розмові з людиною можна почути, що я хороша людина, я нікого не вбив, нічого не вкрав. І взагалі, але якщо подивитись на життєвий стандарт, то він подібний до тваринного світу, тому що Бог, він нас створив по образу і подобі своїй. І ми маємо прагнути за життя спілкування з ним. Але ми полягаємо, фокусуємося, і наш сенс життя це є секс, поїсти, поспати і там ще порозважатися. І дійсно, це все може робити і тварина, але ми, люди, опускаємося ще більше, ще нижче і зневажаємо Бога, займаємося чаклунством, ідолопоклонством, сребролюбієм, лицемірством, що навіть таким не займається навіть тварина. І дійсно Ісус Христос прийшов у світ, щоб ми жили по духу, по любові, а воля диявола, щоб ми жили по плоті. І дійсно Ісус Христос прийшов, щоб ми могли народитися згори, щоб ми могли відкрити серце, впустити туди Ісуса і жили на багато більших стандартах, там, де є совість, де є честь, де є мораль, де є любов. І дійсно апостол Петро, Павло і загалом вся Біблія, вона показує, що життя по плоті, по душі, по власному бажанню – це є бісівська, це є земна тваринна природа. І Господь, Він нам показав набагато вищий стандарт. І тому дійсно, щоб мати таку божественну позицію, нам треба прийти до Бога, почати вивчати Слово Боже. Нам треба служити Богу, виконувати Його волю, щоб повернути оцю божественну позицію у наше життя. І ми, Церква Слово Боже, запрошуємо тебе для вивчення цього священного писання. Якщо ти хочеш примиритися з Богом, прийняти цю божественне призначення, яке приготував Господь для тебе, напиши під відео або в особисті, і ми з радістю тобі допоможемо. Підключайся на телеграм-канал Салтаненко, на ютуб-канал. Такі відео наукові, історичні, є дуже багато відео. Дивись, підключайся, нехай Господь тебе благословить на тому місці, де ти є. Читай Біблію, не будь обманута. Амінь.